На Ічнянщині офіцер поліції викрив місцевого мешканця на незаконному зберіганні наркотиків.
чотирнадцятого березня поліцейський офіцер громади під час несення служби на одній із вулиць Ічні зупинив підозрілого чоловіка. Під час поверхневого огляду правоохоронець виявив в його кишені паперовий згорток з подрібненою речовиною рослинного походження, схожою на канабіс.
На місце події прибула слідчо-оперативна група Прилуцького районного відділку поліції задля того, аби задокументувати злочин. Поліцейським сорокарічний житель Ічні зізнався, що наркотики він зберігав для власних потреб. Заборонені речовини співробітники поліції вилучили та направили на експертні дослідження.
Дізнавач під процесуальним керівництвом Прилуцької окружної прокуратури розпочав кримінальне провадження за частиною один статті триста дев'ять Кримінального кодексу України «Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи пересилання наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів без мети збуту».
Її максимальна санкція – до п'яти років обмеження волі. Триває досудове розслідування.